Дивіться, кавалерка, скільки тут. Бачите? Як їх тут багато. Ще шукаю. Ви знаєте, кавалерка, ми навіть приїхали на відпочинок, і я вагалася, брати рушники з собою, не брати, але скажу вам тако, взяла з собою два рушники, це є сауна. Він, по-перше, дуже швидко сохне. Діти їх тільки тягають. Взяла таку сауну і баню. А хто з вас бажає, пишіть в приват, вони ще є, сауна є в кольорах і є банні дуже якісні і круті рушники. Бо тут такі, знаєте, скуповаті, а в нас є просто шикарні. Так що, кавалерка, навіть на відпочинок Галинка взяла свої рушники. Ось, будь ласка. Обід є обід. Викинь. Давай. Так, давай куру. Моніка, там постав. Що ти робиш? А ну покажи.
Слухай, ну.
Ти поїла?
Що так?
Та? А що ти хочеш?
Купатися.
Ну то відкрийся, я не бачу. Що ти хочеш?
Купатися.
Купатися хочеш? Ну, а лежати, відпочивати?
В номері буду лежати.
Ні? В номері будеш лежати? Хочеш ти в басейн? Ще 5 хвилин. Добре? 5. І тоді підеш.
Ага.
Давай. Ти, Макс, теж хочеш? Так? Ще лежіть. Моніка, іди в воду.
Що?
В воду йди. Іди. Це радість для дітей. Бачите, кавалерка, просила мене, але я сказала, посидиш півгодинки, погрієшся і тоді в воду. Висиділа трошки довше. І, кавалерочка, одне питання. Там читаю коментарі, ви пишете, що я до неї кричу, що я це, і на що я її брала. Кавалерка, я вам скажу так. Кричу, тому що так треба, бо не доходить по-інакшому. Дисципліна має бути навіть на відпочинку. Так як я дуже є м'яка, то, що я кричу, то нічого не означає. Хто мене знає, ви мене знаєте. Тому сильно не коментуйте то, що я кричу. Я кричала і кричати буду, але й діти біля мене кривди немає. Моніка, я тебе обіжаю? Ні? Ти задоволена? Давай. Макс? Що? Давай, дивися, каже Макс, щоб ти йому помогла. Пливи до нього. Пливи, пливи. Молодець. Плавайте. Плавайте.
Що ти п'єш? Скільки в тебе?
Самогонка.
Що ти чешеш? Ти якийсь живчик?
Та я мушу не підвести кавалерку, бо я завтра знову запухша стану, розумієш? Бо дзвонить Аркадій і каже, скільки ти вчора випила, що ти така запухша?
Ні, вона нічого не пила, це я пила.
Ні краплі.
В нашій сім'ї п'є хтось один, це я.
Я як молодша сестра дала старшій добро, каже, пий, дитинко. Але знаєте, то вже і роки. Або стояла тільки що там і кажу, до кого вчора швидка приїжджала? А вони кажуть, я не знаю, я йшла вже додому, та жіночка каже, а швидка приїжджала. А я кажу, певно, всі просеко перепила. Та може бути. Може бути. Виш, ми вже...
Що ти п'єш? Буратіно?
Лимонад. Лимонад.
Лимонад? Пам'ятаєш, колись був дюшес такий в скляних бутилках, ми були малі?
Але воно таке смачне, капець. Ніколи такого не пила. Але думаю, ти п'єш холодне, всі п'ють холодне, я курва, каву та й каву, каву та й каву, каву.
Я теж думаю, я теж так думаю. Смакуй на здоров'я, лягай біля мене в тіньочку і полежи.
Ні, я
За тобою мушу пильнувати, бо спечешся.
Заграти. Ви знаєте, кавалерка, я вже нині мудріша. Я вже конів не пасу. Вчора не встигла ні голову вмити, хіба сі повтеляпала, як то курічку, і все, бо мала була. Нині кажу до королеви, ти сюди з нею, я йду. Люди добрі, стала в душ, не знала, в котру сторону втікати. Згоріла кавалерка повністю, повністю згоріла. Ну, але то я так загоряю, розумієте? Я до Іри прийшла, кажу, Іра, ти себе трохи плечі накрий, помасти, бо ти вже згоріла. Вона каже, та ніц не пече. Я кажу, мене теж не пекло. Ну, в душі відчула все, розумієте? Але вже помила голову, посушила, вже сі помила, наталяпалася різними кремами. Вже сі вбрала, я тако на вечерю не піду, бо сі переберу. І прийшла, а моя невеста з женихом таляпає.
Ну, навчить його плавати.
Каже до мене, Галя, дивися, як я вмію, нові трюки мені показує. Я кажу, дитину, давай ще трошки поталяпай і підемо. Кавалерка, дала дитині їсти, ви кажете, не репетуй Галину до дитини. Дивіться, дала їсти. Що би ви казали?
Який гарний рушник.
Що би ви казали? Наїлась. А я зараз То вітер.
Вона каже, то не вона, то вітер.
Та то не кричати, то треба брати гарапа, ще й файно вилупити, та й все. Такий файний рушник мені сталяпала. Я кажу до Віталіка, Віталік, лиши мені баню того, такого кольору. Він каже, Галя, та нема, каже. Персик, каже, такий.
Та персик теж файний.
Та треба лишити, та дивити, то миле
Та то вже Іра каже, їй лише, вже всім полишай.
Та, я лишу, я вже Віталіку позвонила, він на складі, але там зараз баня і обличчя білі, такі свята приїдуть, теж такі во шампано колір, я вам відложила.
Такі класні, вибиті, такі, ну, такі елегантні. Прийду додому, приїжджаю, йду на Данилишин, нахер всі рушники старі викину.
Ти в себе викидай, нам нічого не треба.
Я викину, я викину.
Чи ти на царник не оділа?
А в мене та дві. А що?
Ти думаєш, так?
Я не думаю, не всі думають, я знаю. Я що маю думати? Я курва знаю, я не думаю. Прийшли ті часи, коли я думала, я тепер все знаю, розумієш?
Угу.
З віком все приходить. Та й от така кавалерка справа, йду кави з собою. Взяти ти каву? Може, ти коктейль якогось взяти?
Ти ж
Щось ти не лигаєш, ні нічого, мені аж тебе шкода.
чого собі? Я не.
Може, ти аперольчику взяти?
Ні, не йде мені, ні.
Просеко? Що що?
Не заходить мені.
Пивка?
Ні.
Ну, а що хочеш?
Ну, нічого.
Ти жерти хочеш, нахіра тобі лигнути, правда?
Так.
Я все дивно на те, ти вже підмічуєш.
Я їсти хочу, так.
Ні, Свята, тримай себе в руках.
Чекаємо до сьомої.
Чекай годину та, що треба. Я йду, може, і вже вечір.
Та вода тепла, хай телепає.
Та най се таляпає, а я такого збоку посижу трошки.
Та лягай, що будеш сидіти.
Та ні, та ще си поталяпаю об того. Ні, ні. Все, кавалерка, для найкращої королеви наймолодшої. Свята пішла сі бавити з її косами, але я їх вимила з Монікою з тяжкою бідою. Моніка, що ти засмучена?
Та замучена цілий день на всьому.
Ти замучена? Але зараз як поїмо, як полягаємо спати, будемо до ранку спати. Хочеш так? Все, no comments називається.
Я думаю, зараз там зараз вона вимучена, вона буде спати.
Та вимучена, та цілий день в басейні. А дві які файні це? Елегантно. Супер. А я все думала, як ти ним сушиш? Отако? Файно Моніка сушить той фен? Файно? А, видно, що задоволена. Ну, давайте, бо їсти там вже чекають. Ой, кавалерочка, відпочили. Подивіться, як Моніка загоріла, шкутильгає, бідна, бо всі пальці з Максимом постирали в басейні. Тому що хлюпалися, мали рай, ми їм не забороняли, а тепер бідні діти ходити не можуть. Ну, але зато відпочинок сі вдав. А зараз на силу вділися і вже готові навіть іти вечеряти, тому що голодні. Ти голодна? Ти голодна? Зараз не їж. Вже потім будеш їсти. А ну, швиденько зараз? Ну, а ми йдемо, кавалерка, вечеряти, бо, якщо чесно, вже і їсти хочу. Ми рано тільки з королевою як снідали, і то так скуповато, то вже, знаєте, кишки хочуть їсти. Ти тільки запам'ятай, що ти будеш вечеряти повноцінно, так, щоб ти наїлася, приходимо і лягаємо в люлю. Добре? Ну, давай, давай, давай.
Я зараз за годину буду.
О, мати Василе. Я в шоці. О, іде тепер Макс з королевою. <laughs> Макс теж йде. Макс іде.
Подивіться, як ходить, що один, що другий.
Кавалерка, я в шоці, чесне слово. Ну, але вже як є. Їдемо, йдемо вечеряти.
До вечора в басейні.
Перша пішла, другий пішов. <laughs> Давайте легонько, легонько, легонько на поворот. Ну, зато всі хлюпали в басейні півдня. Моніка більше, Максим швидше. Бачите, як діти йдуть. Простирали всі ноги. Ну, але вже як лице пече. О, люди добрі. Давай зараз помащу.
Я еще раз говорю, вы поймите меня правильно.
Махай. Давай, ешь.
Я сделал изначально, почему я должен объяснять прописные истины? Я сделал по результатам.
Да, да, я теж ходила. Ча-ча-ча.
Моніка, ти нормально танцюєш джайв? То ти вмієш джайв танцювати? Ти так гарно танцювала. Не так джайв. Ти відбивала ногами. Рахунок, так?
Та візьміть Юрка до себе, Арсен.
Не пальці.
Арсен, поклич його.
Може так робити?
Тоді ча-ча-ча давай.
Це пальці.
То що пальці? То на руках танцюєш?
Це руках.
Таке на руках,
Та пальці. Не всюди пальці.
Вот руки.
А кавалерка, Монька нам концерт сьогодні дає.
А вот руки. Рука.
Добре, танцюй.
Бачите?
Вот,
Ніч вже.
Бо воно зараз так стоїть, чи то воно шкарпетка?
Вона Шкарпетка.
Ні, то тінь так падала, ніби в неї високі шкарпетки.
Все. Що треба, Моніка, казати кавалерці?
На, добре.
Ну. Ти чого не йдеш спати? Ага. Стиляга.
Круто.
Що то треба робити?
Тако. Нічні танці.
Може коліна буде.
Галя, ти що, тісто місиш чи що? <laughs> Що з тобою?
Та навчи
М'якше, легше.
Та отак.
А, тако?
Отак.
То не моє.
Та й таке.